Сакральне українське дійство розписування великодніх яєць несподівано перервала повітряна тривога. Відтак вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток» разом з яйцями, писачками та іншою атрибутикою спустилися у бомбосховище, де й розпочався майстер-клас.
Сьогодні присутня молодша група і підготовча, а середня група вже як майстри. Вони прийшли допомагати, бо в них вже був майстер-клас, вони знають, як це робити. Вони сьогодні наші помічниці.
За словами керівника «Любистку» Тетяни Стегайло, розписування яєць має стати для малечі яскравим доповненням до усіх народних традицій, які супроводжують великодні свята.
Це і вербна неділя, і чистий четвер, і благовіщення – це все свята, які ведуть нас до світлого Христового Воскресіння.
Відома у Шосткинській громаді майстриня з розписування яєць Лариса Левдик зізнається, що за останні кілька тижнів провела вихованцям різних навчальних закладів більше 10 майстер-класів. Вона хоче, аби діти опанували мистецтво писанкарства та дізналися, що саме символізують великодні орнаменти.
Писанка – це письмо. Воно написали писанку, зробили малюночок, це вже побажання. Якщо раніше писали словами, то тут можна. Ось сьогодні ми будемо, якщо ружу будемо писати, це даруючи ружу, ми бажаємо щастя, любові і злагоди в житті.
У якості зразка пані Лариса принесла кілька десятків вже готових писанок з орнаментами нашої місцевості. Тож, споглядаючи на них, діти намагалися відтворити на своїх виробах щось схоже. І аби привнести у творчу роботу атмосферу свята, юні фольклористи виконували веснянки, яких у репертуарі мають дуже багато. У фольклорному ансамблі «Любисток» діти вивчають не тільки співочі традиції українців, а й кулінарні, сімейні, побутові, а також ігри та забави. До речі, останні, пов'язані з писанками, малеча любила в усі часи.
Раніше на Великдень діти приходили разом з дорослими до церкви. І біля церкви починалися такі у них весняні ігри. І коли вже виходили і брали уже посвячені писанки або крашенки, то гулялися навбитки. Це найвідоміша гра дитяча, коли кожен по черзі виявляють, у кого міцніше яйце великоднє, і билися. А також на пагорбі влаштовувались, а внизу робили таку луночку невеличку, і по черзі, хто перший попаде в цю луночку, скочували оці великодні яйця. Оце такі самі найвідоміші, вони дуже прості, але діти з задоволенням в них грали.
Одна з учасниць майстер-класу, восьмирічна Діана, розповідає, що більше року не була в Україні, оскільки увесь цей час перебувала з сім'єю у Великобританії. Але тільки-но приїхала до Шостки, одразу завітала до рідного Любистку.
Тому що я його люблю. Я перший раз після Великодня яйця, і мені дуже подобається. Я подарую моїй бабусі.
із дідусем.
Для 10-річної Олесі сьогоднішнє заняття є звичною справою, адже дівчинка є постійною відвідувачкою майстер-класів Лариси Левдик. Зізнається, що й сама може порадити дітям, як правильно треба розписувати яйця.
Я їм сказала, ну, як олівцем треба. Я намалювала тут полоски та крапочки, а тут я буду робити такі хрестики. Я подарую своїй мамі.
Ще одна учасниця «Любистку» Богдана Пакало займається писанкарством з 4 років. Вона також є ученицею пані Лариси і навіть сама вже проводить майстер-класи та бере участь у конкурсах відповідного напрямку.
Мені дуже подобається це написання, тому що це магічне дійство, яке передавалося з покоління в покоління від наших предків. Це дуже цікаво, якщо поринути в цю тему, дізнаватися свої знання свої, все вдосконалювати та вдосконалювати, можна дізнатися про таке. Я спочатку починала з маленьких малюнків, але зараз я удосконалюю свої знання ще більше, дивлюся різні майстер-класи, щоб навчитися в інших майстринь, і вже багато чому навчилася.
Не менш цікавим виявився і фінальний етап створення писанок, під час якого вони перетворювалися на різнобарвні великодні шедеври. Саме у цих живих письменах минулих часів віддзеркалений світогляд і духовні витоки людей, що жили століттями на нашій землі. Це те, що об'єднує всіх нас від сходу до заходу в єдиний український народ.